Передаю вітання всім вінничанам з Різдвом Христовим з півдня України. Я гостя вашого міста, але я дуже люблю тут бувати, бо Вінниця – місто гарне, спокійне, гармонійне. І я бажаю, щоб в наступному, в майбутньому ви ці якості тільки розвивали і робили їх все більш і більш кращими, а також прикладом для всієї країни в цілому. Бажаю вам тепла, розуміння і щастя, щастя глибокого в душі і щастя, яким ви зможете ділитися з усіма навкруги.
От всего сердца хочу поздравить вас с Рождеством. Желаю вам Божьего благословения. Пусть в это непростое время Бог всегда будет с вами. Пусть Рождество украшает э, ваши отношения друг с другом. Делайте друг другу подарки, радуйте друг друга. И вместе общими усилиями мы сделаем нашу страну процветающей.
Вітаю всіх вінничан з Різдвом. Бажаю провести ці різдвяні свята гарно у колі своєї родини, адже Різдво – це таке сімейне свято. І, звичайно, кохання, і любові, і більше такого тепла у серцях і у почуттях.